У Вірменії біля посольства Білорусі пройшла акція протесту. Мітингувальники закидали будівлю яйцями. Приводом для цього стали образливі слова самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка про те, що Вірменія нібито нікому, крім них, не потрібна і про неї всі забудуть. Протестувальники вимагають розірвати дипломатичні відносини з Білоруссю і дати послу три дні для виїзду з країни.
Вон из Армении! Шакал!
Нагадаю, днями Лукашенко дозволив собі висловитися зневажливо про вірмен і країну в інтерв'ю пропагандисту та чоловікові пропагандистки Ольги Скабєєвої Євгенії Попову з телеканалу «Росія один».
Ну, вы видите и политику. О ней даже я и не обращал внимания, и говорить не хочу о Армении. Ну, что за политика? Ну, кому армяне, кому армяне нужны, кроме нас? Никому они не нужны. Пусть развивают свою экономику и ориентируются на то, что у них есть. Какая Франция? Какой Макрон? Завтра Макрона не будет, и все забудут про эту Армению.